Сталеві пташки готові до бойового вильоту. 15 мавіків 3T з удосконаленою системою стабілізації та можливістю давати чітку картинку розташування ворожих позицій передає Вінницька міська рада у співпраці з міжрегіональним гумштабом одній з бригад, яка стійко стоїть на найгарячіших позиціях.
Особливо FPV-дрони і мавіки, ну, це очі в небі. Без них, ну, неможливо на полі бою. Це і розвідка, і підтримка наших хлопців, щоб їх скоригувати правильно на полі бою. І так само бойову нагрузку вони несуть і завдають втрати, що в живій силі, що в броньованій і легкоброньованій техніці.
Окрім мавіків, військові отримали і сотню дронів-камікадзе. Із міською радою бригада постійно на зв'язку. І щойно є запит від оборонців, його в найкоротші терміни закривають.
Це якраз одна із тих бригад, які знаходяться на сьогоднішній день на гарячіших точках російсько-українського фронту. Вони дійсно виконують бойові завдання досить ефективно, але разом з тим, на жаль, є і певні виклики, і втрати в тому числі. Тому ми передаємо це обладнання, щоб вони більш ефективно могли знищувати рашистів і виконувати свої бойові завдання.
Ситуація на фронті складна, і без такого технічного підсилення, кажуть військові, було б в рази важче.
Ворог суне без зупину, кидає всі сили, кидає не думаючи. Завдяки саме цій допомозі ми знищуємо багато техніки, але навіть без техніки ворог іде в пішому порядку, це постійно, регулярно, суне постійно.
На додачу до технічного підсилення бригада отримала рюкзак польового медика вагою 18 кілограмів. У ньому вся найнеобхідніша тактична медицина, завдяки якій на полі бою вдається рятувати життя поранених українських захисників. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».